Всім привіт! Пропоную вашій увазі рецепт смачнющої домашньої шоколадної пасти. Її можна використовувати як крем для тортів і тістечок, а можна мазати на хліб. Тож почнемо готувати. Для початку треба взяти сорок грамів грецьких горіхів і подрібнити їх у блендері. Далі в сотейник насипати сто грамів цукру, одну столову ложку картопляного крохмалю, одну столову ложку какао з гіркою і дрібку солі. Об'єднати всі сухі інгредієнти. Потім невеликими порціями влити двісті мілілітрів молока і все ретельно перемішати. Поставити суміш на невеликий вогонь і постійно помішуючи довести до кипіння. Потім зняти суміш з вогню і покласти в неї п'ятдесят грамів вершкового масла і подрібнені горіхи. Все ретельно перемішати та повернути суміш на плиту. Знову довести до кипіння і проварити ще дві-три хвилини. Маса повинна стати густою. Коли крем готовий, остудити його і можна смакувати. Всім бажаю приємного чаювання і до зустрічі!